Брак трактористів, аномальні заморозки весною та повторне пересівання полів – це лише частина викликів цьогорічної посівної кампанії, нагадаю, четвертої в умовах повномасштабної війни. На Рівненщині фермери ще досівають теплолюбиві культури. Холодна весна двічі зупиняла роботу в полі. Чи впоралися аграрії? Дивіться у сюжеті.
Кінець травня, рівненські фермери ще засівають поля. Цьогоріч весна була настільки холодною, що посівну кампанію довелося відтермінувати.
Той рік в нас також була трошки холоднувата весна, але не стільки. Ну а цей рік настільки аномально холода, що вдарили морози.
Фермер Костянтин Зайко сіє сою. Культура теплолюбива і дуже боїться холодів.
На сьогоднішній день прийшли у нас опади, дощики пішли, з'явилося тепло. Сподіваємося, що сої зійдуть на п'ятий-сьомий день, будуть посіви сої.
В обробітку фермера сімсот гектарів землі, залишилося засіяти останні вісімдесят. Ячмінь, пшениця та кукурудза вже поволі сходять, хоч трохи примерзли.
Краєчки ще вони вже відновлюються, вже позеленіли, новий листочок, точки росту залишилися, відновлюється, кукурузка оживає, колір темнішає, пережила морози.
Окрім випробування погодними умовами, рівненські фермери змушені долати ще один виклик. Для обробітку поля бракує рук. Трактористів у селі Грушвиця, де й фермерує Костянтин Зайко, просто не знайти.
Дуже тяжка ситуація. Немає працівників, не знаємо навіть де взяти, і самі працюємо, і по ночам працюємо. Ну, але дякую Богу, що і Збройним силам України, що маємо змогу засіватися.
Син Костянтина Петро у батька працює агрономом, але нині він і за тракториста.
Мало в штаті людей. Приходиться їздити на всьому. Так чи як в коледжі вчився, казав, що маю права тракториста і машиніста, поле заростає, і все, і треба сіяти. Важка посівна, але ми справляємося.
Через погодні гойдалки багато фермерів Рівненщини були змушені перезасівати свої поля. Мороз пошкодив сходи сільськогосподарських культур на тридцяти тисячах гектарах.
Соя, кукурудза, ну, соняшник так собі, але ці культури пострадали. Найбільше овочеві, але все ж таки наші фермери, аграрії, одноосібники, які б виклики перед ними не стояли, вони з ними справляються, щоб ми були з хлібом, щоб ми були з врожаєм, щоб точно в Україні не було ніякого голоду.
Загалом на Рівненщині засіяли та засадили шістсот тридцять тисяч гектарів ріллі. Попри виклики, посівна кампанія завершується.
Ярі культури посіяно на дев'яносто вісім відсотків площ. Завершується на сьогодні лише посів таких пізніх культур на незначних площах. Це гречка, соя і кукурудза. Було пересіяно п'ятсот сорок гектарів сільськогосподарських культур. Вся земля засівається.
Та десь тут сховалась. Ось вона.
Наразі вологи у землі достатньо для того, щоб зерно пішло в ріст, каже Костянтин Зайко. Від прогнозів на майбутній врожай фермер утримується та сподівається, що літо буде сприятливішим, аніж весна, і все посіяне і посаджене дасть хороші плоди.
Всі фермери стараються засіяти і найкращий врожай, е, щоб був, щоб був прибуток і був врожай, щоб країна була з хлібом.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.